Всім привіт! Просто не міг не зняти останній день перед голодними іграми. Сьогодні 16 число. Ну і так, я сьогодні вже попрацював непогано так зранку. І виїхав ввечері, зробив перше замовлення з лівого прямо на академмістечко. І непогано. Так, 480 гривень за 25 кілометрів, 19 гривень кілометр. Думаю, пойдет. Ну і так, покажу вам касу, що я вже вдалося заробити. Статистика. 2536 і по кілометражу це 106 кілометрів саме по замовленню, 8 замовлень зробив, чаюха 48 прилетіла. Ну, якось так, типу, сьогодні не дуже густо. Так, замовлення трохи є, треба включити фільтра. Так, 200, 300 і 600. Отак от. І все, стало на фільтра і стоїмо, чи може щось та і прийде. Ну що, а поки стою втикаю, поки можу розказати вам про оновлення уклончика, щоб більше було зрозуміліше вам, як працювати. І так, вийшло нещодавно таке оновлення, додали тип необов'язкових замовлень. Тобто як воно працює, коли ви стоїте по фільтрам, ну, по ланцюгу воно і було, видно було необов'язкове замовлення. А так тепер по фільтрам видно необов'язкові замовлення. Тобто у вас стоїть фільтр, наприклад, да, там 300 гривень. Ну, вам може прийти там 280, і воно буде не обов'язково. І ти так і думаєш, ну, типу, чому мені стояти, втикати, якщо можна виконати на 20 гривень менше замовлення, так зато ти їх виконаєш і заробиш. І от, замовлення може відрізнятися на 5% вартості від замовлення і 5% від радіусу. Типу, може більше радіус трошки дати на 5%, ніж у вас вибрано. Так що я думаю, це прям дуже непогано. І ще одне оновлення таке, що нещодавно додали про доставочку. Так. І як його включити? Так, заходимо, от прям головний екран, заходимо авто. Заходимо сюди, бачимо отакий списочок категорій, які нам доступні. Відкриваємо доставочку. У мене включена адреса. І от доставка, додатковий вантаж. Посилочки від 20 до 50 кг, плюс 50 гривень. Ну, думаю, типу, хто хоче, той може заробити бонус. Чому ні? Наприклад, якщо ти везеш доставку, тобі все одно, по суті, ну, 20 чи там до 50 кг кинув собі, де поїхав, і полтосик зверху тобі накинуло за це замовлення одразу.
Плюс можу чаюху дати. Так що я думаю, непогано. Так можна і працювати. Так, зараз в ефірі у нас що тут? Нічого по моїм фільтрам немає. Так що почекаю, покажу, що там прийде далі. І, кстати, не забувайте, що в уклончикі ж є також Driver App. Давайте. Я краще буду показувати, що і як зайти тут сюди, як це знайти. Бачимо наше меню, знижки та акції, Driver App. Тут авторизуєтесь один раз, і воно потім отак от у вас завжди є. Фух, прикольна штучка, ну я забув про неї, блін. Опа, телефончик улетів. Я його знайшов. Так. Нещодавно так протупив, десь пам'ятаю, що була знижка, ну трохи забув, блін, а так би нормально зекономив. Покупав дружині фітбол і зайшли ми в... Зараз, Фокстрот. Зайшли ми в Фокстрот купити фітбол і, блін, на спорт та туризм 10% скидочка. От знав би я, зекономив. От бачите. <laughs> Так що краще заходьте, подивіться, реально дуже багато скидочок. Тут, блін, і на автострахування, і на автомиєчку, ну, коротше, і поїсти. Просто, блін, ну, реально, насипало нормально. Так що користуйтесь, серйозно. От на Фокстроті б я б непогано зекономив би. 10% від вартості було б непогано. Так що давайте продовжимо працювати. Ну що, взяв нарешті замовлення, бо вже просто мокрий сижу весь в машині, бо жарко піпець. 8 за 220 по бізнесу на вокзальчик, коротше. Ну, з подачею 2 кілометри. Хоч щось. Типу, я зараз до вокзальчика підкачуся, там вже будуть замовлення. Бо це ж на окраїні академмістечко. Це сюди всі їдуть, ну а звідси вже майже ніхто не їде. Так що працюємо, працюємо, працюємо. Треба заробляти. Це так замовлення в ефірі висить. Цікаво, хто ж його візьме? 14 гривень за кілометр. Просто маршрутка. Ну, типу 802 гривні, да, за 57 кілометрів. Це прям люто. Просто подивіться. В Бучу з'їздити. Потім тук-тук-тук, і ти погнав. Таке собі, таке собі. Що ж, ніхто не хоче <laughs> підзаробити.
Ну, а я стою досі втикаю, бо нічого поки немає. Ну, чи просто не встигаю схватити. Ну що, прям чудово, виконав це замовлення за 9 хвилин. Я ж здивувався, як це швидко вийшло. І зараз майже доїхали ж до вокзальчика з людиною, він трошки раніше вийшов. І зараз прилетіло по фільтрам замовлення 200, а зараз покажу вам, що там мені залетіло. 272 за 7. Ну, це прям непогано так, я думаю. Так, а тепер мені треба нирнути, проїхати просто не тормозячи тут. Давай, давай, давай. Ох, тут це вечірня, можна сказати, так, <laughs> вокзальна пробочка. Ну нічого. Проїдемо і доїдемо до клієнта обов'язково. Так. Ні, ну це прям красиво, прям гарно, гарно ти так став. Фух. Ну що, проїхав на Липки. Тут, походу, така гарна клієнтка зараз буде, що піпець. Слава Богу, це не вона. Ну, коротше, отакий рейтинг. Залетіло по фільтрам 445 за 16. Жирно класно, ну його нафіг. Фух, клієнтка, блін, ненавиджу таких просто пасажирів, знаєте, які <laughs> по стандарту ведуть себе, ну, як реально, як по преміуму просто. Типу, з чого почалася наша поїздка, щоб ви розуміли, стою і прямо біля під'їзду, от прям чітко біля під'їзду. Я перед цим вийшов з машини. О, ладно, так мене не видно. Ще ж, типу, такий обійшов, подивився, типу, ну, чи все чистенько в машині. О, вона підходить, відкриває передню двері, таке каже: "Відійдьте вперед, у мене тут калюжа". А там, ви щоб розуміли, просто мокрий слід від лужі. Типу, там нема взагалі води. Такий, ну ладно, типу, проїхав трошки вперед. Все, сіла така. Ну, звичайно ж, передню двір, коли відкривала, не дозакрила. <laughs> Я відстібнувся, дозакрив. І тут під'їжджаємо вже біля неї дому. Тут я сказала направо. Фу, це мене прям так викумарило просто неймовірно. І щоб ви розуміли, Беру телефон для, ну, щоб її оцінити, бо там, ну, 4:28. У мене телефон падає, як завжди, і просто воно таке раз і закрилося. І все. І я не можу оцінити клієнта. Я такий, ех. Ну да ладно, думаю, ну повезло. Так би на троєчку точно би поставив за таке відношення. Ну, просто не за відношення, а просто, знаєте, за саме це, ну, як людина себе просто веде. І я ще ж такий: добрий вечір. І що ви думаєте, тиша? Я такий, ну прикольно, сам з собою поздоровався. Думаю, ну да ладно, що ж поробиш. І таке буває. Так що така нинче робота. Замовлення тут трошки є. Ну, зараз тут розганюся до 50 км на годину. Педальку газу відпущу і буду просто котитися в сторону центру, бо тут на Борщагі робити, ну, я думаю, нічого. Тут коефіцієнтів взагалі немає. Так що давайте. Ну і що, докотився до вокзальчика. І що мені залетіло по фільтрам? Просто отак от 428 за 9 на Теремки. Я ще встигаю по часу, поки пів одинадцятої, так що чудово. Прям пушечка. Фух, ну що, все, відпрацював нарешті. Сьогодні вже... О, голова <laughs> їде, походу, кругом вже. Зараз 23:40 на годиннику. Каса в мене, можете подивитися. Отак от, опа. 4336 гривень. По замовленням показує 166 кілометрів. Ну, по факту 220. Ну, якось так. На паливо я сьогодні витратив 800 гривень. Зараз зайду на заправочку, заправлюсь. Машину поставлю біля дому і буду відпочивати пару днів точно. Так що... Опа, отак от. Давайте, усім гарного вечора. Щоб у всіх було світло і все було чудово. Так що давайте, підписка на канал і до побачення.